Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТІВІ, матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі... Матраці, пружини, що стирчать, все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт, ваш вибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. адже матрац Топер Каспер Ортолайт це готове оптимальне рішення від експертів матрац Тілі. Завдяки високощільній фіні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить. Фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац, стопер, каспер, ортовай підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи такти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац. Відмінне рішення для дачі гуртожитку. Мендованої квартири, його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про проміскі дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною. Усього дев'ятсот дев'яносто гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за підгідною ціною. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочивими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац Тіві, матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стивчать, все це у минулому Раз Копер Ортовай, ваш губокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортовай якісно і зовсім. Не дорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац стопер Каспер Ордолайт це готове оптимальне рішення від експертів матрац ТІВІ. Завдяки високощільній фіні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ордолай підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і. Навіть крісла, ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій також матрац, відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про будеві витрати на нові меблі. Забудьте про проміскі дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер-каспер-ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятнадцяти. 599 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортовай. Ваш здоровий сон, там і діве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте